Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Мене звати Юрченко Данило, я працівник АРМА. У 2022 році у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України та окупацією міста Ірпіня я був вимушений покинути свою домівку. Прийняв рішення для себе, що треба йти захищати нашу державу і бути вже військовослужбовцем. Перші декілька місяців виконували завдання щодо фіксації порушення норм міжнародного гуманітарного права на території України, де велись військові дії. Згодом перевівся служити в Одеську область. Більше 2 років прослужили в районі виконання завдань Херсонської області. Останні місяці в Сумській області. У 2025 році завершив військову службу за станом здоров'я, повернувся на державну службу служити українському народу та захищати Україну.
Мене звати Олег, працюю в АРМА. Мій батько Овсянников Геннадій Васильович у 22-му році призвався добровольцем та служив в 53-й бригаді імені Мономаха. Пройшов всі гарячі точки, такі як Волноваха, Бахмут, Авдіївка, Запорізький напрямок. Він був людиною честі, завжди йшов за своїх побратимів, завжди їх захищав, був людиною, котра завжди каже правду. Але, на жаль, у 24-му році під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку він загинув. За мене він загинув за Україну.
Утро. Зревшее поле пшеницы. Так называемые освободители от всех благ.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш батько.
Зараз я працюю на державній службі в АРМА та захищаю державні інтереси. Війна стосується кожного, і АРМА не є виключенням.
Війна зачепила кожного. І в АРМА і раніше поруч зі мною герої України, які захищають Україну. Володимир Примаченко – справжній друг, Герой України пройшов Афган, Майдан, АТО. Разом ми створювали Всеукраїнську профспілку учасників бойових дій, консультативну раду у справах ветеранів війни. За таким, як він, йдуть. Такий, як він, об'єднує людей. Останній раз я говорила з ним по телефону 5 червня, і вже 6 червня у 2022 році він поклав життя на передовій України.
Мене звати Володимир Примаченко. Я доброволець батальйону «Айдар». Сам народився в місті Кривий Ріг з Дніпропетровської області, але після війни в Афганістані, після армії, я проживав вже більше 30 років, проживав в Херсоні.
І куди хлопці їдуть, козаки?
Козаки їдуть на навчальні стрільби.
На Лису гору, блін!
На стрільби на навчальні. Треба ж постріляти на Лисій горі.
Коротше, треба перехреститись на всякий випадок.
Так. Тому що тут ми тут гості.
<laughs> Ми тут гості, да.
Він отримав звання Героя України указом президента посмертно.